Добрий ранок, друзі! Слава Богу, я вас благословляю. Бажаю вам гарного дня, Божого благословіння, проявленого в вашому житті. Слава Господу! Хочу попросити вас підписатись на наш канал в Ютубі, ставте вподобайки, коментуйте, все, що вам подобається або не подобається, просто пишіть, слава Господу. Дивіться, Римлянам 6 розділ з 5 вірша. Написано так: «Бо якщо ми з'єднані з ним подобою смерті Його, то повинні бути з'єднані і подобою Воскресіння, знаючи те, що давній наш чоловік був розп'ятий з ним, щоб знищене було тіло гріховне, щоб нам не бути вже рабами гріха, бо померлий звільнився від гріха». Амінь. Слава Господу. Дивіться, що каже Біблія, що якщо ти віруюча людина, якщо ти народився згори, то ти був розп'ят з ним. Біблія каже, що знаючи те, що давній наш або наша гріховна природа була розп'ята з Христом, тобто вона вже померла. І апостол Павло каже, що нам треба це знати. Слава Господу. Тобто це дуже важливо. Він не каже, що нам треба її вбивати або розпинати кожен день. Ні, він каже, що нам треба знати і пам'ятати, що вона вже померла, що вона мертва сьогодні, вона буде мертва завтра, вона була мертва вчора, вона вже померла, і нам треба в цьому перебувати. Чому? Тому що Біблія каже, що вона була розп'ята, щоб знищене було тіло гріховне, щоб нам не бути вже рабами гріха, тобто, щоб ми звільнились від гріха, щоб ми перестали робити гріх. Чому? Тому що померлий звільнився від гріха. Тому, друзі, дивіться, це дуже важливо. Чим більше ви знаєте і вірите, і ви впевнені в цьому, що ваша гріховна природа, вона померла, вона мертва, тим більше ви будете вільними від гріха. Амінь. Слава Господу! Вам, я ще раз кажу, вам не треба її розпинати вже кожен день. Вам треба собі нагадувати, собі проповідувати і вірити і знати те, що вона вже померла. І ви поховали її, коли хрестились в воді, ви поховали її. Слава Господу! Ви були на похоронах своєї гріховної природи, і ви тепер нове творіння. Тому, друзі, подумайте про це, будьте благословені і гарного вам дня. Амінь.